Вікторина для найкращих підписників. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Яка річка є найдовшою у світі? Амазонка. Протягом тривалого часу вважалося, що найдовшою є річка Ніл. Але сучасні дослідження показали, що Амазонка з її численними притоками перевершує Ніл за довжиною – понад сім тисяч кілометрів. Який організм є найбільшим за вагою на Землі? Грибниця опенька. Найбільший організм – грибниця опенька, яка розташована в штаті Орегон, США. Її площа сягає понад дев'ять квадратних кілометрів, а вага оцінюється в сотні тонн. Яка країна має найбільшу кількість часових поясів? Франція. Франція має дванадцять часових поясів через свої численні заморські території – Карибські острови, Французька Полінезія, Нова Каледонія тощо. Який газ виділяють рослини під час фотосинтезу? Кисень. Під час фотосинтезу рослини використовують вуглекислий газ і воду, а в результаті виділяють кисень, який необхідний для життя багатьох організмів. Який орган людського тіла має найбільшу площу? Шкіра. Шкіра є найбільшим органом людини. Вона виконує функції захисту, терморегуляції та обміну речовин. Її площа становить близько двох квадратних метрів. Який український письменник є автором повісті «Тіні забутих предків»? Михайло Коцюбинський. Михайло Коцюбинський написав «Тіні забутих предків» повість, яка зображує життя гуцулів Карпат із їхніми традиціями, міфами та побутом. Яка найбільша пустеля у світі? Антарктида. Найбільша пустеля у світі – це Антарктида. Хоча вона вкрита льодом, тут випадає дуже мало опадів, що відповідає визначенню пустелі. Як називається орган у риб, що допомагає їм підтримувати рівновагу у воді? Плавальний міхур. Плавальний міхур наповнюється газом і дозволяє рибі регулювати свою плавучість, залишаючись на певній глибині без зайвих зусиль. Яка планета в сонячній системі обертається навколо своєї осі в протилежному напрямку до інших? Венера і Уран обертаються навколо своєї осі у зворотному напрямку, порівняно з більшістю планет Сонячної системи. Це явище називається ретроградним обертанням. Яке море є найсолонішим у світі?
Мертве море. Мертве море має найбільшу концентрацію солей серед усіх водойм близько тридцяти трьох відсотків, що дозволяє легко плавати на поверхні. Як називалася перша писемна конституція в Європі, створена українцем? Конституція Пилипа Орлика. Конституція Пилипа Орлика була створена у тисяча сімсот десятому році. Вона визначала основи державного устрою Гетьманщини та вважається першою конституцією Європи. Яка з планет Сонячної системи найбільша за розміром? Юпітер. Юпітер – найбільша планета в Сонячній системі. Його діаметр у одинадцять разів перевищує діаметр Землі. Яка країна є найбільшою у світі за площею? Сосуща Федерація. Сосуща Федерація має найбільшу площу у світі – понад сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Але це поки. Як називається явище, коли світло змінює напрямок під час проходження через інший середовищний матеріал? Рефракція. Рефракція – це заломлення світла, яке відбувається, наприклад, коли світло проходить з повітря у воду. Як називалася епоха в історії, коли люди почали активно використовувати метал для виготовлення знарядь праці? Бронзовий вік. Бронзовий вік – це період, коли люди навчилися виготовляти сплави міді та олова, що стало значним технічним проривом. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте наш збір для Збройних сил України. Реквізити ви зможете знайти в описі цього відео.